Привіт, земляни! Мене звати Влад, ви на каналі Monte Carlo U A. У цьому відео я розповім вам про усіх чемпіонів мажору по грі Counter Strike версії Go та версії C S два. Тому приємного перегляду, ми починаємо. Ну що ж, друзі, перший у історії мажор по Counter Strike Go під назвою DreamHack Winter пройшов у дві тисячі тринадцятому році в Швеції у місті Енчепінг. У фінал прийшли команди Fnatic та N I P. Перемогу отримала команда Fnatic з рахунком два один. Їх команда складалася з таких гравців, як J V, Флюша, Шнейдер, DevilWalk, Pronax та тренер Карн. M V P турніру тоді забрав J V з рейтингом один двадцять шість. Але, друзі, цей рейтинг був тоді раніше один нуль, не два нуль, як зараз. Тому зараз би цей рейтинг був би трішки нижчим у нього. Рейтинг один нуль відрізняється від два нуль тим, що в один нуль бралося менше показників, а у два нуль вже бралося більше показників, і він вважається більш об'єктивним. Його почали юзати, скажімо так, десь у дві тисячі сімнадцятому році. Другий у історії мажор по C S G O пройшов уже у дві тисячі чотирнадцятому році у Польщі в місті Катовіце. Тоді у фіналі грали команди Virtus.pro та N I P. Це був другий поспіль фінал мажору для N I P, але, на жаль, вони знову його програли, і переможцем стала команда Virtus.pro зі своїм легендарним польським складом з таких гравців, як Паша Біцепс, Б'ялі, Снакс, Тас та Нео. M V P того мажору отримав Паша Біцепс з рейтингом один тридцять вісім. Третій мажор під назвою E S L One Cologne також проходив у дві тисячі чотирнадцятому році у Німеччині в місті Кельн. У фіналі знову грали команди Fnatic та N I P, і в цей раз команда N I P змогла отримати перемогу та забрати Кубок чемпіонів собі. Їх склад був з таких гравців, як Форест, Гетрайт, Гзіст, Фіфларен, Фрайберг та тренер Піта. M V P отримав з рейтингом один чотирнадцять Фрайберг.
And we have our champions, the best team in the world, Ninjas in Pajamas. Yes!
Також після цього мажору в Counter-Strike Go було додано дві графіті. Раніше Valve робили такі от приколдеси і додавали графіті після пам'ятних моментів з мажорів. Перший з них — це момент на оверпасі, коли Олофмейстер зміг задефюзити бомбу, при цьому горівши в моліку.
Nice around the world we go, but the defuse, the defuse is coming in. Has he's still going? Oh, Olof just about gets it as the flames come in. And look at the little dance of happiness. That Is how to control your nerves in the situation.
Друге графіті вже було присвячене Фрайбергу як королю банана. Це не тільки було за момент з мажору, але він також посприяв для цього, скажімо так. Але й з інших моментів Фрайберг тоді славився своєю класною грою на банані, і один із цих моментів це також був на цьому мажорі, коли він зміг зробити ейс, не згорівши при цьому на банані і якби вигравши цим раунд.
Happen, and we'll have to find out. It's ever going to be seven rounds in. It's a five one one lead here for uh, Fnatic, and they start off really well here on the final map.
Yeah, now they're actually starting to push down a little bit. Uh, the original nades there thrown by Nip to try and hold them back. Olofmeister will find the shot on Xizt. Friberg does return, picks off Pronax. He's still here though, and he's going for more. Two big frags. The third man is here, however, and Friberg has to back off. But Friberg somehow opens it up single-handedly. All three frags, but the bomb is on the other side.
Yeah, but that could be all right. Fnatic are making a huge rotation. Friberg, all he has to do is stay alive, and it's going to be great. Oh, he picks up a quad kill. He could do even better than stay. Brutal. Fnatic, that could really rock them. Friberg comes in. He sprays. Friberg misses, and it's the ace! He picks it up.
Четвертий мажор під назвою DreamHack Winter знову проходив у Швеції в місті Енчепінг наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. У фіналі грали команда ел ді ел сі та НІП. Перемогу з рахунком два один отримала команда ел ді ел сі з таким складом гравців, як ен бі кей, Сміц, Кіошима, Шокс, Хеппі та тренер Моман. ем ві пі турніру отримав Хеппі з рейтингом один сімнадцять.
Both of them. one hundred thousand dollars and a massive cup. Your DreamHack Winter two thousand fourteen champions. Happy's kissing the cup. That was
Також, друзі, після цього мажору було додане графіті на мапі Overpass, яке було присвячено, скажімо так, команді Fnatic, які зробили три де буст на сайті А. Прошу вашої уваги.
Dominating every LAN final for the past month, just looking untouchable. Coming into the major and going out in the corners, that is definitely not part of the plan here for Fnatic.
Still waiting. The patience game coming out. He can spot them coming out of Squeak Door as well. He's here. He sees them down there. Straight headshot. They have no idea. Smith's looking confused and dazed, and there's going to be a follow-up headshot on olofmeister. You've got to be kidding me. Takes down kioShiMa.
Ну що ж, друзі, п'ятий мажор під назвою і ес ел One Katowice знову проходив у Польщі в місті Катовіце в дві тисячі п'ятнадцятому році. У фіналі грали команди Fnatic та знову НІП. І в цей раз перемогу отримала команда Fnatic з рахунком два один. Їх склад трішки змінився та став таким: Флюша, Джей Ві, Пронакс, Олофмейстер, Крімс та тренером став Девіл Волк. Найкращим гравцем турніру став Олофмейстер з рейтингом один тридцять один.
Що ж можна сказати на рахунок НІП? З однієї сторони, звісно, шкода їх, бо вони п'ять підряд мажорів виходили у фінал і тільки один раз змогли перемогти. Але з іншої сторони, краще вийти п'ять разів і виграти один, ніж ні разу не дійти до фіналу. Тому ця команда стала реально великою історією, точніше внесла великий внесок в історію Counter Strike Go особливо. І всі гравці тієї команди стали реально легендами цієї гри. Шостий по рахунку мажор під назвою і ес ел One Cologne проходив у Німеччині в місті Кельн у дві тисячі п'ятнадцятому році. У фіналі зустрілися команди Fnatic та EnVyUs. Перемогу отримала команда Fnatic з рахунком два нуль. ем ві пі отримав Плюша з рейтингом один тридцять вісім. Це вже був третій кубок чемпіонів мажору для команди Fnatic. А також під час цього фіналу знову гравці Fnatic зробили ще один історичний момент, завдяки якому додали графіті на мапі The Dust два на Т-спауні. Можете просто уявити лице Апекса в момент, коли він пікнув двері.
A last nanosecond kill, and look at the guns.
Oh my God.
Four A W Ps.
Here we go.
Fnatic, they're ready to shoot some <laughs> ducks as they cross the middle. It's gonna be a challenge, and Apex not in this lifetime, into overtime and potentially into victory. And look at what Apex sees here.
Hello.
Instant death. <laughs>
Сьомий і останній в дві тисячі п'ятнадцятому році мажор під назвою DreamHack Open Клуж-Напока проходив у місті Клуж-Напока в Румунії. У фінал у другий раз поспіль вийшла команда EnVyUs та грала проти команди navi. На жаль, для вболівальників з України команда navi поступилася з рахунком два нуль та перемогу отримала команда EnVyUs з таким складом гравців, як Happy, ен бі кей, Кіошима, Кенніс та Apex. Кращим гравцем турніру став Кенніс з рейтингом один двадцять три. Ну що ж, друзі, восьмий мажор під назвою ем ел джі Major Championship Columbus був вперше проведений в Америці у місті Коламбус, штат Огайо. У фіналі зустрілися команди ел джі та navi. Перемогу отримала команда ел джі з рахунком два нуль. Їх команда складалася з таких гравців, як Fallen, Fer, Coldzera, еф ен ікс, Тако та тренер Зевс. ем ві пі турніру отримав Coldzera з рейтингом один тридцять два. Але це вже був рейтинг не один нуль, а два нуль. Тобі ще маю на увазі, що це був цей вже об'єктивний рейтинг, і його до сих пір в наш час використовують для гравців, які отримують ем ві пі.
Також після цього мажору в Counter Strike GO було додане ще одне графіті, яке було присвячено квадрокілу Колдзера ноускопом з A W P. Приємного перегляду.
These shots we saw fall in this in this spot before, the same spot, with, but with much more utility to work with. Here he comes once again. The first base is Adren. He's going to hit the ground there as Cold. Oh! What? A jumping double from Cold! What is going on right now? How does he do this? Cold has saved Luminosity with the A W P.
Words to describe. Oh my. Holy. Okay. Well,
Наступний дев'ятий мажор під назвою E S L One Cologne проходив у Німеччині в місті Кельн у дві тисячі шістнадцятому році. У фіналі зустрілися команди S K та Liquid. S K – це бувші L G, і саме вони отримали перемогу над Liquid з рахунком два нуль. До речі, за Liquid тоді грав Саша Сімпл. M V P турніру отримав Колдзера з рейтингом один тридцять сім. Це вперше в історії К С, коли один і той же гравець отримав дві M V P мажору підряд. До речі, з дві тисячі шістнадцятого року Valve почали проводити по два мажори за сезон, а не по три, як це було раніше. Після цього турніру було додане ще одне графіті на мапі Cache, і це один із найяскравіших моментів в Counter Strike GO, зробленим by Sasha s one mple. Приємного перегляду.
the desperate play into B comes in. Smokes. You see double smokes in the same place there. Simple just jumping casually into the site. He's going to fall down again. What is this clutch from Simple? Are you serious? What is that? You can't do that, Simple. That's not allowed. This is not F P L. This is a major.
But Simple, I, I don't know, man. If he just comes in with that, there's nothing that can be done.
That was a no-scope. It was a no-scope. He didn't even... He had, he had one button on his mouse stand.
Ну що ж, друзі, підібрались ми з вами до екватору мажорів, і цей мажор реально буде історичний, бо фіналіст, напевне, став найкращою командою у історії Counter-Strike, як мінімум GO, а може і у всій історії. Але перед цим хотів би вам розказати, що я стрімлю на Twitch майже кожен день. Посилання на Twitch і не тільки я залишу в описі цього відео, тому переходьте, підписуйтесь, дивіться стріми, давайте спілкуватись, знайомитись і так далі. А ми з вами продовжуємо. Десятий ювілейний мажор під назвою E-League Major Atlanta пройшов у Америці в місті Атланта у дві тисячі сімнадцятому році. У фіналі грали команди astralis та Virtus Pro. Перемогу змогли отримати astralis з рахунком два один. Команда складалася з таких гравців, як Kjaerbye, Device, Xyp9x, dupreeh, gla1ve та тренер Zonic. M V P турніру отримав Kjaerbye з рейтингом один шістнадцять.
Incredible.
Here they are, ladies and gentlemen, your major champions, Astralis.
Одинадцятий мажор під назвою P G L Major Краков, який пройшов у дві тисячі сімнадцятому році в Польщі в місті Краків, став одним із найнеочікуваніших за всю історію. У фіналі грали команди Gambit та Immortals. За Gambit грав Данило Зевс Тесленко, якого кікнули з navi, з якими він два рази виходив у фінал мажору, але не зміг перемогти. Цей раз йому пощастило, і він став чемпіоном разом з командою Gambit з рахунком два один. До речі, у пів-, у півфіналі команда Gambit змогла пройти нереальних astralis також з рахунком два один. M V P того мажору отримав Адрен з рейтингом один двадцять шість. А склад Gambit був з таких гравців, як Дося, Адрен, Моу, Зевс, Хобіт та тренер Кейн. Ну що ж, друзі, після цього мажору було додане ще одне графіті, і, на жаль, воно останнє на даний момент. Зробив це Дося зі своєю хаєшкою. Приємного перегляду.
Immortals now feeling like they know what to do to challenge this banana position. To Gambit to send even more firepower there, bring more H P to the party.
This is so smart. Oh, this is huge. Doji's throwing a nade into the corner just as the bomb's gonna go off. They're both gonna go down. Get brained on. Doja with the dunk. That's so smart.
And so much money going forward as well. That's one of the sickest ideas ever. They land in their faces and then they both die. That's so smart. He realizes it as well.
Дванадцятий мажор під назвою Є-Ліга Мейджор Бостон, який пройшов у дві тисячі вісімнадцятому році в місті Бостон у Америці. У фінал пройшли команди Cloud nine та faze. З неочікуваним результатом та розвитком подій виграла команда Cloud nine та записала себе в історію як перша північноамериканська команда, яка змогла виграти цей турнір. Рахунок по мапам був два один. M V P турніру отримав Тарік з рейтингом один двадцять два. Склад Cloud nine був з таких гравців, як Skadoodle, Stewie два K, Autimatic, Rush, Тарік та тренер Valence. Тринадцятий мажор під назвою Faceit Major London, який проходив у Англії в місті Лондон у дві тисячі вісімнадцятому році. У фіналі зустрілися команди astralis та navi. На жаль, для нашого регіону перемогу в матчі отримала команда astralis з рахунком два нуль. Склад їх був з таких гравців: Device, Dupreeh, Xyp9x, Glaive, Magisk та тренер Zonic. M V P турніру отримав Device з рейтингом один двадцять шість. Саме цей склад astralis увійде в історію як найкраща команда по Counter-Strike Global Offensive.
Run from the Danes. The Astralis era is absolutely Cemented a team that is surely a cut above everybody else, every single facet of their gameplay, from practice rooms.
чотирнадцятий мажор під назвою I E M Katowice Major, який проходив у Польщі в місті Катовіце у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Знову у фіналі була команда astralis, але в цей раз проти команди ENCE. Перемогу отримали astralis з рахунком два нуль. M V P турніру отримав Magisk з рейтингом один двадцять вісім.
But you can't mess with great.
п'ятнадцятий мажор під назвою StarLadder Berlin Major, який проходив у Німеччині в місті Берлін у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Третій раз поспіль команда astralis вийшла у фінал цього турніру. В цей раз їх супротивником була команда Авангард. Перемогу знову отримали astralis з рахунком два нуль, тим самим ставши єдиною командою, яка вигравала мажор тричі поспіль та чотири рази в сумі. До цих пір рекорд залишається непереможним. M V P турніру отримав Device, ставши другим гравцем у історії, який отримав дві M V P мажору. У дві тисячі двадцятому році також повинен був пройти мажор, він повинен був відбутися в Ріо, але його відмінили, тому що це якраз був той період з коронавірусом і усі турніри проводилися в онлайні. Тому наступний вже мейджор пройшов у дві тисячі двадцять першому році. Давайте ми до нього перейдемо. Ну що ж, друзі, шістнадцятий мажор під назвою P G L Major Stockholm, який проходив у Швеції в місті Стокгольм у дві тисячі двадцять першому році. Той самий легендарний мажор, на якому команда navi змогла отримати перемогу, вигравши у фіналі команду джі два з рахунком два нуль. Склад navi був з таких гравців, як s1mple, Electronic, b1t, Perfecto, Boomich та тренер Blade. Це був четвертий фінал для navi і перша перемога на цьому турнірі. M V P став сімпл з рейтингом один сорок сім. До речі, на цьому мажорі був рекордний призовий фонд в два мільйони доларів. Navi отримали один мільйон за перемогу.
сімнадцятий мажор під назвою P G L Major Antwerp проходив у Бельгії в місті Антверпен у дві тисячі двадцять другому році. Знову у фінал пройшла команда navi, але в цей раз противником була команда faze. Перемогу отримали faze з рахунком два нуль. Склад їх був такий: Керріган, Робс, Рейн, Брокі, Твіст та тренер Едді. M V P турніру отримав Рейн з рейтингом один двадцять чотири. вісімнадцятий мажор під назвою I E M Rio Major проходив у Бразилії в місті Ріо-де-Жанейро у дві тисячі двадцять другому році. У фіналі зустрілися команди Heroic та Outsiders. Перемогу отримали Outsiders з рахунком два нуль. Склад їх був з таких гравців, як Джейм, Кікерт, Норберт, Фейм, Фліт та тренер Дастан. M V P отримав Джейм з рейтингом один тридцять.
Rio twenty twenty-two!
Ну що ж, друзі, передостанній дев'ятнадцятий мажор під назвою Blast T V Paris Major проходив у Франції в місті Париж у дві тисячі двадцять третьому році. У фінал пройшли команди Vitality та Gamer Legion. Впевнену перемогу отримали Vitality з рахунком два нуль. Склад Vitality був такий: Зайву, Спінкс, Апекс, Дюпрі, Меджеск та тренер Зонік. M V P став Зайву з рейтингом один тридцять дев'ять. Дюпрі став першим гравцем, як і Зонік першим тренером, які змогли виграти п'ять титулів мейджору по C S G O.
Witness history, and you've just witnessed ZywOo. S T V Paris Major Champions, Team Vitality!
Ну що ж, друзі, дійшли ми з вами до першого мажору по Counter Strike два і двадцятого за свою історію існування з назвою P G L Major Copenhagen, який пройшов у Данії в місті Копенгаген у березні двадцять четвертого року. У фіналі зустрілися команди navi та faze. Navi змогли взяти реванш за дві тисячі двадцять другий рік та стати першими чемпіонами мажору в C S два. Їх команда складалася з таких гравців, як Біт, джі ель, Іме, Алексібі, Вандерфул і тренер Блейд. M V P турніру став джі ель з рейтингом один двадцять два. А також navi занесли своє ім'я в історію Counter-Strike як команда, яка виходила в фінал цього турніру шість разів, і два з них були переможними для них.
Counter-Strike has ever seen when it matters. Bit, the only remaining stop.
The first team to lift a major trophy in C S two, your champions of the P G L Copenhagen Major! It's Navi!